Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні у нас відео з розряду виготовлення корисних речей, і то буде у нас зворотній молоток, е- або він ще має кілька не зовсім літературних назв, які ми не будемо е- з вами у відео говорити. Е- я купив колись оцей зворотній молоток у одного дідулі, п'ятдесят гривень. Е, конструкція, на мою думку, дуже вдала. І рекомендую повторити. Я буду точити сьогодні його своєму другові такий самий, тільки єдине, що ми трохи збільшимо довжину цієї штанги. Е, сама суть того молотка, що він має змінні наконечники, і вони зроблені шляхом накидної гайки, що можна міняти. Штифти можуть бути різні, можуть бути інструментальні штифти з різьбою п'ятеркою, шестеркою. Відповідно, сюди от під ту накидну гайку ми можемо запхати будь-який, будь-який е, штифт, будь-який болт, будь-яке приспосіблення. Тобто ми можемо міняти собі будь-які насадки або використовувати напряму оцю різьбу. Я перший раз таку конструкцію побачив, вона мені дуже подобалася. І я м, рекомендую повторити. Значить, я накидав таке невеличке, ну навіть не креслення, а ескіз. Вам його повністю вистачить для виконання. Значить, вам для того треба буде так: круг, діаметр тридцять, довжина п'ятсот п'ятдесят. З них чотириста двадцять проточено під діаметр двадцять. І нарізана різьба М двадцять на півтора на довжину тридцять. Канавки нема. Зацентровку зробимо звідси. Е, ручка сто тридцять міліметрів, отакої довільної форми, але з отаким от конусом, щоб можна було рукою дати під натяг. Ну, тут скруглення, ну, аналогічно як тут, так, скруглення. Отой от діаметр малий піднутрений на діаметр двадцять, отой поясочок десять ударний. Е, тобто тут розміра плюс-мінус рукавиць. Сам молоток, сама ударна частина виконана от такого типу. Розміра її сто двадцять довжина, точиться з шістдесятого кругляка, який проточується на чисто. Сверлиться отвір діаметром двадцять. Оті пояски по десять. Ну і тут зроблено шляхом двох конусів. Один конус туди, другий конус туди, така рукоятка. І накидна гайка, значить, загальна довжина сорок п'ять, просверлений наскрізний отвір на десять. Тобто десятку болт ми можемо пропхати. Потім зроблена розточка.
на глибину двадцять п'ять і нарізана різьба відповідно до цієї. Зараз я домалюю, бо я не домалював. Ну, я думаю, ви розумієте, М двадцять на півтора в упор. Тут зроблено спеціально так, що тут двадцять п'ять, а тут тридцять, щоб ми гарантовано могли зажати будь-яку, будь-який болт зі шляпкою тут. Канавки для різьби нема. Зовнішній діаметр тридцять, тут додаємо накатку, щоб руками закручувати. Ну, зовнішні розміри є е, вільні, але рекомендую зробити такий от конусок на кінці, бо деколи треба підлізти в якісь не зовсім зручні місця, і якщо тут зробити просто циліндричне, то воно незручно. Тобто тут уклон тридцять градусів, так на глаз, до діаметра чотирнадцять. Можете зробити довше це, можете там зробити. Ну, конусок має бути. О. Е, все робимо зі сталі, яка є під ногами. Е, в принципі, нічого складного. Зараз покажу, як то є. Поїхали. Так, ну значить що, відрізав заготовку, взяв за те місце, де має бути рукоятка в патрон, проточив тут на двадцять, в мінусі дві десятки, і проточив тут під різьбу. Зараз ми з вами тут навалимо різьбу двадцять на півтора. Так, торкнулися різцем, обнулили лімб, чуть-чуть масельця, міліметр і у-у-у! Можна розмикати гайку. А тут не так, не так багато назад. Ще раз. Все. Різьба є. Тепер ми беремо. Так, <clears throat> поїхали. Оборотики побільше. Тут на, на глаз.
Зацентрувалися. Тепер витягаємо нашу заготовку з патрона. Зажав центром, піджав. Так, точимо тепер конус. два з половиною градуса я каретку розвернув. Поїхали. Так, ручка є. Вот так от получилось. Так. Та деталь є у нас готова. Точимо ударну частину, розсверлюємо з шістнадцяти на двадцять. Назустріч з двох сторін. Так. Тепер тако. Ми беремо. Тут я вже зробив канавку. Бачите, отвір вже є наскрізь. Тепер ми беремо тако. Ми беремо. <coughs> Нема різниці, з якої сторони. Ми беремо таку виточкою. У нас тут десять міліметрів. Все рівно той вже діаметр є готовий. Тобто ми, то, ми вже тут обробляти навіть не будемо. Зажали. За той отвір підпираємо центром. Підпираємо центром.
Є. Є. Тепер точно таку саму канавку ми будемо робити зараз біля патрона. Так, значить, я трошки відійшов від креслення. Отой от центральний діаметр я зменшив до п'ятдесят шість, а тут шістдесят. Уклон п'ять градусів кареткою і, значить, підібрав оті от конуса. Один йде сюди. Зараз ще трошки ту галтель підправлю. О. І розвернемо. Так. Тепер віджимаємо центр, щоб вже каретку не пере... не розвертати другий раз. Розвертаємо тепер так. Тут у нас посередині виходить циліндричний поясок шириною вісім міліметрів. Ну, значить, проточка проходить. Проточка проходить отак. Готова наша ударна частина. Не гаряча. Отакий він получився. Так, робимо гайку. Так, розточив я там в упор. Дно підібрав до діаметра вісімнадцять і п'ять. Значить, зараз ми з вами наріжемо різьбу. Так, <clears throat> ріжемо різьбу, значить, оборотики.
Маленький дванадцять і п'ять. Підперти треба обов'язково мітчик центром і на мітчику зробити мітку. У нас же ж немає канавки і так далі. Тобто треба акуратненько. <clears throat> Тако. Значить, у нас глибина двадцять п'ять. Тобто ми бачимо, якщо поставити на штангелю двадцять п'ять, о, бачите, що, що по останній зуб у нас буде орієнтиром. Але не перекручуємо мітчик, а ставимо на той зуб, про який ми тільки що говорили. Так во. Тут тако. Так, масельце. Можна навіть не дойти там чуть-чуть. І поїхали. Постійно піджимаємо центром. Тут е, вороток пролазить над станіною, то я навіть відчую, бо я рукою тримаю. Я відчую, що піде нагрузка шалена в упор, я просто його відпущу. А якщо би він впирав в станіну, о, тоді треба реверсувати, бо можна вламати. О, все, накатуємо. Добре. Тепер ми можемо відрізати і зробити конус з другого боку. Так, ну от. Такий от. Тут же я накрутив. Получився, але то ще не кінець, тут ще отвір я просверлив. Паски зняв, щоб шнурок тут підвішати можна було. Щоб отут не розкльопувалося, і тут не розкльопувалося. І гайка довго ходила, і різьба не зношувалась. Ми то все зараз загартуємо. То, до речі, все сталь сорок ха.
Все зі сорок ха зроблено. Зараз загартуємо. Поїхали. Так, ну коротше, готово. Сильно не заморочувалися, в газовому горні підгартували його на глазок. Ніхто того в пічці гартувати не буде, щоб воно було трошки твердіше. Масляний наліт такий получився, ну він витриться. Значить, ударна частина і наша гайка. Тепер дивіться. Ото в мене є болт, тут різьба шістка, тут різьба вісімка. То я ним дергаю станочні штифти. Там є або шістка, або вісімка різьба. Покажу як. Так само можна під десятку. От, наприклад, то от є різьба для форсунок цього Рено. Тут чотирнадцять на півтора по пам'яті. То ми оту штуку прикручуємо сюди без проблем. Так, на моторі прикручуємо, так, отак. А потім без проблем ото от зверху вкручуємо в наш, в нашу гайку. Ну, я думаю, ви зрозуміли, так? Не тільки той молоток для штифтів, а може бути для, для всього, що завгодно. Давайте зараз на прикладі автомоб... цього станочного штифта з шісткою різьбою. Я думаю, ви в моїх відео бачили, як ця штука працює. От. Можна як? Можна закрутити отак от зразу, якщо є можливість, так? Закрутити зразу. Той болт, він там зразу штангою нашою зажимається, він вже нерухомо стоїть. Так, от, наприклад, тут є штифт з шісткою різьбою. І все разом закручуємо, так? От, закрутили. До упора дали тут ручкою натяг. Справа рукою натяг дали туди. І, і все, і він вже виліз. Легкими ударами обратного молотка. О. Зараз я його назад запхаю та все. Так, ну і як ця штука працює на машині. От можете побачити старе відео з старим обратним молотком. Давай. Закручуй. Да.
Та чекай.
Та не вискочив вже, повір. Скорше мотор той вискочить через капот. Все хорош. Способом, способом тато в штани всрався. Я тобі казав, що вона цільна.
Що?
Відкручуй.
Відкручуй. Ти з тим поїдеш? <laughs> Та нащо мені того? Давай тут відкручуй. Крути форсунку. Бачиш? Вона настрашилася. І все. Ну все, ми тобі зараз замість тих двох форсунок туди два дерев'яних кілка заб'ємо, або тут сюди дерев'яний кілок, а сюди качан від кукурузи. І все. А ну, давай покажемо. Е, то є не проста машина, то є машина кулінар. Машина, яка е, в моторі е, переробляє масло на варення. Подивіться. Бачите? Це вже чорнослив. А оце от ще отут, от, воно таке, ну, по, та як анекдот про рубероїд, знаєш, от, от там особливо, подивіться, який є. Бачите, то вже чорнослив, то вже слівки. О. А отут ще отут, от таке, о, то то ще варення. Воно потім підсихає, припікається. І отакий чорнослив, значить, от у нас у Львові на тому, на краківському ринку, там купляєте інжир, чорнослив, от щоб ви знали, звідки він, звідки він береться. Так само, як в тому приколі. Сирнула пташка на машину, тепер я знаю, що таке пташине молоко. Ладно, все, давайте наразі. Давай, проба. Чи буде срати з-під форсунок, чи ні. Шайби поміняли, все повитирали. Смазка по-людська стоїть. Мідна. Мідно. Давай його. Давай, давай, бо завоздушене. Та що ти, джига? Та вона так траскотала.
Ти подивись, чоловік,
Майстрина.
що фахівець, то не простий хлоп.
Ну а як же, що ти? Дивись, як він джергає. Ну. Треба було зняти, як він до того робив. Ну от так от працює, коротше.
Пісня.
Пісня. Там з-під тих двох форсунок то так сифонило, що просто капець. Гуд! Коротше, отак. Ну, отака поділочка. Тут потім петля зі шнурка. Та важлива деталь, він у мене висить на цвяшку. Не заважає. От зараз для прикладу покажу свій.
У мене він не гартований, він в мене сирий, просто точений. Ну це не я робив. От, цей получився довший, так як і говорили. Трошки ручка масивніше вийшла. Ну, принцип однаковий. Я думаю, ви зрозуміли. Та? Тут в мене і накатки нема, в мене попроще варіант. Але працює воно однаково. Все, я вам дякую за увагу. Удачі, робіть гарно.